Шановне панство, всім привіт! Нарешті ви дочекалися цього відео. Дуже давно колись я постив шортс з питанням, чи розглядати, чи робити відео про відмінність між сканерами G M M D I один та G M M D I два. Обидва сканера з Китаю. Отримав дуже багато відповідей. Більшість сказали так, звичайно, звісно, роби. Навіть останнім часом приходили питання, ну що, коли вже буде відео? Так ось, сьогодні, двадцять сьомого квітня, знайшов час. І е, також цьому спонукало те, що сканер G M M D I відправлятиметься до нового власника, оскільки я зараз користуюся цим сканером M D I два. Тож вирішив перед відправкою е- зняти це відео, цей обзор. Тож, поїхали! Сканер G M M D I, е, оригінальний сканер, виробляється компанією Bosch під замовлення для різних вендорів автомобілів для виконання функцій сканування, діагностики та програмування. M D I переводиться як Multiple Diagnostic Interface. Було дві ревізії цих сканерів: це G M M D I перший, G M M D I два. І після цього, наскільки я знаю, у Bosch для концерну G M з'явився новий сканер, це вже G M V C I. У мене його немає в наявності. Там з'являються додаткові протоколи для сканування автомобілів, нові протоколи. Але ми зараз розглядаємо тільки G M M D I. У мене ці сканери, як я вже сказав, це не оригінальні, це китайські копії, які можна придбати на AliExpress. І коштують вони відносно недорого. Щось там приблизно двісті, двісті-триста доларів. Точну вартість зараз не пам'ятаю. Треба дивитися, бо ціни в Китаї щось останнім часом дуже сильно міняються. І на ці сканери вони піднімаються. Можливо, якісь старі партії ще залишилися за низькими цінами. Тож, сканер G M M D I виглядає наступним чином. Такий він напівкруглий. Ззаду є можливість, цей відсік для того, щоб додавати три батарейки в корпусі А А, тобто пальчикові батарейки. Пізніше розберу, покажу. Спереду є п'ять індикаторів. Індикатор живлення, індикатор обміну даними з П К, індикатор підключення до автомобіля, індикатор, коли перевіряється, чи все окей з системою, і червоний індикатор, коли є якісь проблеми. Ну і кнопка включення.
Значить, знизу сканер має <clears throat> декілька інтерфейсів. Інтерфейс для підключення дата кабелю O B D. Інтерфейс для підключення живлення дванадцять вольт. Цей інтерфейс, чесно кажучи, ніколи не використовував. Якщо знаєте, що це за інтерфейс, підкажіть. Ну, але в роботі не знаю, для чого він потрібен. Це, скоріш за все, ще якийсь інтерфейс передачі даних. <clears throat> З другого боку, сканер має роз'єм міні-ю ес бі для підключення до комп'ютера і роз'єм LAN так само для підключення тільки не до комп'ютера, а до мережі. Також додатково в сканері може бути встановлено Wi-Fi інтерфейс. Давайте зніму кришку і подивимося. Да, тут якраз і встановлено Wi-Fi карта для підключення до бездротової мережі. Так само є можливість користуватися сканером через Wi-Fi. Це що то, то, що стосується сканера G M M D I. Сканер G M M D I два. Що він має? Він має дві кнопки еф один і еф два, призначення яких, чесно кажучи, не знаю. Так само має е, кнопку включення. Е, під кнопкою включення є такий самий індикатор зелений. І індикатори такі, як і тут. Чотири індикатора і цей п'ятий. Для чого це, не знаю, ніколи не використовував. Далі, має слот так само для карти Wi-Fi. Має е, слот ю ес бі. ю ес бі, е, ну, принтерний роз'єм, я не пам'ятаю, як він. ю ес бі сі, по-моєму, називається. <clears throat> Має е, слот для підключення е, ар джей сорок п'ять LAN мережа. З другого боку має роз'єм для підключення дата кабеля о бі ді два. Тут він має просто якесь пусте віконце, заглушка. З цього боку має роз'єм живлення дванадцять вольт. Тобто, як бачите, майже нічим, окрім дизайну, поки що не відрізняються. Далі, дата кабелі у G M M D I першого і у G M M D I другого вони абсолютно однакові. Підключення. Ну і O B D, відповідно, теж однакові. Відмінність поки що побачили тільки в дизайні і в ю ес бі. G M M D I йде з міні-ю ес бі, G M M D I два йде з простим ю ес бі.
В цьому сенсі G M M D I більш зручніший, тому що ті, хто користувався G M M D I першим, знають, що є болячка з міні-ю ес бі роз'ємом. Якщо там його там туди-сюди гойдати, розгойдувати, то його дуже просто можна виламати, тому користуватися ним треба обережно. Давайте тепер розберемо ці дві шайтан-коробочки і подивимося, що у них всередині. Розібрав прилади, значить, дивіться, чим вони відрізняються. Це у нас перший M D I. У першого M D I він всередині складається з двох плат. Оце перша плата у нас іде. Бачите, тут є місце під, вибачайте, я сказав, три батарейки А А. Насправді тут чотири батарейки три А. Тобто мізинчикові чотири штуки. Далі. Значить, це у нас іде під батарейки контакти. Тут у нас іде процесор Altera. Altera Cyclone два. Ну і що? Набір компонентів якийсь. З другого боку плати у нас іде два перехідних роз'єми, куди надівається зверху друга плата. Оце вона. Значить, на другій платі у нас стоїть процесор, який тут смек чи ес ем ес сі смек, мабуть. А, ідуть наші роз'єми. Іде гніздо під Wi-Fi. Іде гніздо, це як я не знаю, не, воно мені схоже на S-Video. Був такий роз'єм аудіо-відео. Ну і з другого боку тут іде слот під карту пам'яті, динамік, піщалка, базер. І ще йде, вставляється в роз'єм додаткова плата. Не знаю, що тут дві флешки, мабуть, і процесор. Далі. Як у нас виглядає, тут побачили, да, як у нас виглядає друга версія. Друга версія у нас, на відміну від першої, має інше розташування перехідних роз'ємів для другої плати. Е, значить, це у нас по факту, по факту, якщо порівнювати, якщо у нас це зліва, да, і ось, значить, ось так само кладу плату. Вони майже, вони майже не відрізняються, бачите, по компоновці. Відрізняється тільки розташування цих роз'ємів. З другого боку так само стоїть процесор Altera Cyclone два. Тобто майже ідентично. Що стосується другої плати, значить, дивіться, ось друга плата.
Тут теж стоять однакові ці платки. Я думаю, що їх можна міняти навіть місцями. Так само стоїть слот під ес ді-карту. ес ді-карта, я думаю, тут все одно який розмір, оскільки по факту треба всього-навсього там тридцять два мегабайти під, під те, щоб записати програмне забезпечення. Ну і з другого боку, бачите, тут динамік іде. Динамік іде з другого боку, і теж компоновка трошки відрізняється. Чого немає? Немає слота під карту Wi-Fi. Тобто тут китайці трохи здешевили виробництво і немає цього процесора. Це, мабуть, процесор якраз під роботу Wi-Fi. Мені так щось здається, можу помилятися. І, і що? І все. І вся відмінність. А, до речі, тут ще немає оцього типа S-відео розйому, він тут би мав бути. Теж трохи дешевше зробили. Також, також, зараз покажу. Є ще додаткова платка, тут винесені окремо діоди, кнопки. Тобто, якщо в першій версії е, всі діоди були виведені, де вони у нас, зараз покажу. Ось, ось ідуть діоди, маленькі світлодіоди D два, D три, D чотири, D п'ять, D один. Вони на платі і просто світять, да? В пластик. То тут заморочилися з окремою платою. Як бачите, різниця невеличка, і друга версія G M M D I, вона навіть спрощена. Давайте тепер збирати, підключати до комп'ютера і дивитися, чи є якась відмінність. Оскільки ці сканери в першу чергу розглядаються для роботи з автомобілями марками концерну G M, тобто це Opel, Chevrolet, Buick і так далі, і інші марки. Відповідно, ми будемо перевіряти їх на сумісність з програмним забезпеченням під G M. Самі залізяки, ну ці сканери, це є залізом, і вони, якщо відрізняються, можливо, всередині, то тільки технічно. Давайте подивимося, як їх бачить програмне забезпечення. Спочатку перевірю е, перший сканер G M M D I на програмному забезпеченні tech two win. Це емулятор е, сканера tech два. І на програмному забезпеченні е, gds два, gds два. Це програмне забезпечення для діагностики автомобілів, там, починаючи десь від десятого року, модельного ряду Opel Insignia, Opel Astra J, е, Що там іде ще? Corsa E і так далі. Ну і там Chevrolet Cruze, всі, всі свіжі машини. машини. Тож, для підключення буду використовувати для живлення O B D два роз'єм, підключений до акумулятора. Ну і далі дивимося. Подав живлення, засвітилися світлодіоди, був звуковий сигнал, пристрій готовий до роботи. Давайте я спочатку запущу G M M D I Manager. Це а, програмне забезпечення, яке дозволяє керувати сканером, оновлювати, оновлювати прошивки. Так, перший раз я підключив до цього ноутбука, тому перший раз у мене налаштовується U S B-конфігурація. От, і мені пропонує обрати тип пристрою. M D I. Бачите, це M D I один. Окей. Дивимося, що нам показує. Серійний номер пристрою двадцять два дванадцять дев'яносто п'ять сімдесят дев'ять. Що тут є ще? Інформація по продукту. Версія G M M D I менеджера і версія програмного забезпечення в сканері вісім п'ять тридцять три сто п'ятдесят чотири. Це остання версія, яка є на сайті Bosch. Далі, що тут ще є в G M M D I менеджері цікавого? Ви можете підключитися до пристрою для подальшого його налаштування. Можна подивитися характеристики, ось серійний номер, дата і час поточні, ай пі-адрес U S B мережі, маска U S B мережі. Ну, тобто навіть через U S B він до комп'ютера підключається як мережевий пристрій, як, ну, там, якщо подивитися, є окремий, окрема LAN-адреса. Бачите, ай пі-адреса у нього. Далі можна оновити M D I. Зараз наш M D I не потребує оновлення. Важливо, що коли ви працюєте з M D I на комп'ютері, версія програмного забезпечення на комп'ютері і в самому пристрої мають бути однакові. Інакше працювати не буде. І далі є тут налаштування мережі. В налаштуванні мережі ви можете налаштувати як Ethernet, так і е, Wi-Fi. От, наприклад, Wi-Fi, натискаєте «Включити інтерфейс», включили, точка доступу. Він зараз шукає. Бачите, знайшов декілька точок доступу, наприклад, ось мій Wi-Fi. До нього можна підключитися.
Обрати і далі ввести пароль для підключення. І таким чином, після введення пароля, ви зможете обирати там не U S B підключення, а Wi-Fi підключення, тобто через Wi-Fi можете працювати. Так що ось для цього використовується G M M D I Manager для налаштування M D I. А, ще хотів додати інформацію про батарейки, які заставляються. В чому а, плюс цієї функціональності? Якщо у вас всередині є батарейки, коли ви відключаєте живлення від O B D роз'єму, у вас пристрій залишається включеним і не відпадає підключення, для, наприклад, до того самого а, tech two win, для, до програми tech two win. Це, наприклад, коли вам потрібно переключитися там, з одного блоку до іншого на столі, там, з блоку керування двигуном, наприклад, до магнітового дисплея для оновлення, це дуже корисно. Не потрібно по новій там перезавантажувати пристрій, створювати нову сесію в tech two win. Так, е- ну і щодо Wi-Fi, чесно кажучи, майже ніколи ним не користувався. Один раз налаштовував для того, щоб просто перевірити функціональність. Далі запускаємо програмне забезпечення tech two win. В tech two win можна налаштовувати підключення до різних автомобілів. Це може бути Opel, це може бути Chevrolet, це може бути навіть карти там Suzuki якісь були. Але нас цікавить поки що Opel. Тож запускаємо Opel. Є карти на російській мові, на англійській. А, зараз у нас пристрій не бачить, тому що треба в G M M D I менеджері відключитися. Дуже часто цю помилку, помилку допускають, хто вперше користується. Так, оновлюємо. І що ми бачимо? Ми бачимо а, пристрій M D I U S B і його серійний номер двісті двадцять один двадцять дев'ять п'ятсот сімдесят дев'ять. Обираємо його і натискаємо ОК. І у нас з'являється ось такий синій інтерфейс. Інтерфейс tech two win звичний для тих, хто з tech два працював. Все те саме, та сама вся функціональність, тільки ви працюєте не з, безпосередньо зі сканера, а з комп'ютера. З комп'ютера всім керуєте. Тож, побачили, да, як працює tech two win на сканері G M M D I один. Тепер давайте покажу gds два. Запускаємо gds два, програмне забезпечення.
Воно буде запускатися трошки довше. Це програмне забезпечення версії двадцять другого року. До речі, кому а, потрібно налаштувати дане програмне забезпечення, звичайно, що на небезкоштовній основі можу з цим допомогти. Ну, от в даному випадку а, замовник, знайомий з Одеси, замовив собі ноутбук, замовив собі саме цей сканер G M M D I і замовив установку програмного забезпечення. Значить, в gds два що у нас є? У нас є е, діагностичні пакети для роботи з маркою Saab, Opel Vauxhall, General Motors Global, це у нас там Chevrolet. І, і все. Тобто три основних напрямки: Saab, Chevrolet і Opel. До речі, тут Opel є і, по-моєму, і американські. Да, Malibu. Окей. Е, значить, е, натискаємо, що у нас? Натискаємо діагностика. Нам пропонує обрати сканер. Бачите, тут теж написано Device G M M D I, виробник Bosch, те, що казав, і версія J двадцять п'ять тридцять чотири нуль чотири нуль чотири. Якщо у вас в системі встановлено більше сканерів J двадцять п'ять тридцять чотири, наприклад, що у вас є Scanmatic, ще є G M M D I, не знаю, там другий, V C I, ще і так далі, і так далі, все буде відображатися тут. Зараз ми бачимо, що у нас е, тільки G M M D I один доступне. Визначається як G M M D I. Далі натискаємо Continue і підключається програмне забезпечення. Це я вже далі показувати не буду. Бо м, далі просто робота програмного забезпечення gds два. Тож, побачили, да? Тепер е, давайте я закрию цей застосунок і підключу замість цього сканера другий M D I Interface два і подивимося на відмінність. Підключив сканер G M M D I, теж, бачите, запускається, пікнув, як і перший, і засвітився діод. Запускаємо на комп'ютері G M M D I Manager. І що ми тут бачимо? Серійний номер двадцять два дванадцять дев'яносто п'ять сімдесят дев'ять. По-моєму, він такий самий, як і був серійник на першому. А, ну і сведення, як бачите, все те саме. Версія програмного забезпечення та сама, ай пі-адреса та сама. Підключаємося до нього. А, оновлення все те саме. Налаштування мережі.
У нас Wi-Fi немає, тому в цьому сенсу немає зараз. Тут все зрозуміло. Нічого не відрізняється. Давайте спробуємо запустити е, tech two win. Так само обираємо Opel. Що ми бачимо? Ми бачимо так само тут G M M D I, не M D I два. Ну окей. Тут буде у нас так само все те саме. Ну і запустимо для перевірки G D S два. Що нам скаже G D S два? G D S два нам так само пропонує вибрати сканер G M M D I, ніякий не M D I два. Та сама версія J двадцять п'ять тридцять чотири, той самий виробник. Друзі, як ви бачите, різниці, окрім апаратного виконання між цими двома діма-, девайсами M D I два та M D I один від китайців, різниці майже немає. Нагадаю, в цьому сканері підключення йде через міні-ю ес бі роз'єм. В цьому сканері є можливість і, е, по факту тут встановлений Wi-Fi адаптер. Їх продають як з Wi-Fi, так і без. І в цьому сканері є можливість заставляти батарейки. В цьому сканері роз'єм іде ю ес бі. В цьому сканері відсутній слот для підключення, а, Wi-Fi модуля. Не знаю, чи бувають вони з Wi-Fi, скоріше за все бувають, але дорожче. І в цьому сканері немає можливості підключити, поставити, а, внутрішнє живлення батарейки. Не передбачено. А, ну і плюс в цьому сканері є роз'єм, роз'єм типу там, не знаю, S-Video чи не S-Video, може це живлення таке. В цьому його немає. Е, ну, я його називаю S-Video, бо він схожий. По факту це щось інше. Тому, будь ласка, хейтери, зупиніться. Я розумію, що це там ніякого відео нема. Е, всьому іншому ці сканери абсолютно однакові з точки зору функціональності. Раніше я користувався первим, першим G M M D I. Е, зараз вирішив його поміняти на, е, M D I в корпусі M D I два. І чому я це вирішив зробити? Тільки заради одного. Тільки заради ю ес бі роз'єму, який великий, який більш стабільний. Хто користувався ю ес бі девайсами, той зі мною погодиться. Ну а так, Однакова вартість, однакова функціональність і нічого більше. Це просто м, інша копія першого сканера, який так само є копією оригінального. Оригінальний G M M D I два, звісно, що буде відрізнятися. Там, по-моєму, є додаткові протоколи, CAN, CAN F D, чи якось так він називається. Також, так що, друзі, це було відео для вас, щоб ви розуміли, яка відмінність. Ну, а які з них придбати, це вже самі собі вирішуйте, якщо вони ці сканери потрібні. Сканери такі коштують від двохсот до трьохсот доларів. В залежності від того, це стара партія чи нова, і в залежності від того, де купляєте, в Китаї чи в Україні. На цьому, мабуть, у мене все. Відео обіцяв, зробив. Якщо сподобалося, ви знаєте, що робити. Вподобайки, підписка на україномовний автомобільний канал з відповідним контентом по маркам Opel, і не тільки, зокрема Opel. Рекомендуйте друзям та очікуйте нові відео. Всім гарного дня. Пока-пока.